У нас, як показує практика, диванних експертів Facebook у нас багато. А коли ми збирали ініціативну групу по якраз розробці, написанню стратегії, у нас було на пальцях двох рук людей, які дійсно приносили, ну, на першу нашу робочу групу зібралось дуже багато людей. Коли дали домашнє завдання принести якусь свою ідею, на другу робочу групу у нас було в два рази менше, на третю ще менше. І так ми залишилися, можна сказати, працівники виконавчого комітету, деякі ініціативні люди і наші партнери, які допомагали нам в розробці цієї стратегії. Основна мета, для чого ми розробляли стратегію? Звичайно.
Стратегія була до двадцятого року, вона закінчилася, і цей період у нас просто був витрачений на те, щоб створити і затвердити нову. Цей документ є як вікно в Європу, тобто ми повинні зафіксувати, що ми бачимо, які цілі у нас є, і е, навіть тоді, коли ми залучаємо якісь певні інвестиції, якісь реалізовуємо проекти, то ті інвестори питають: друзі, да, чи у вас є стратегія, чи ви передбачаєте, тобто ви повинні закласти кошти, якщо можливо, повинна наша бути спів-, співучасть у цьому.
А стратегія є?
Тобто це рамковий документ, ми, де ми сказали, ми хочемо це, оце, оце.
У нас була е, в місті стратегія економічно-соціального розвитку. Да?
Да, да.
Е, ми в двадцять першому році розпочали всі разом, спільно з вами, з усією нашою командою, за участю підприємств, підприємців, наших там друзів і партнерів розробляти саме, зокрема, економічну стратегію міста.
Да, да.
Ми розробляли її на основі всіх нормативних документів, які затверджені в державі. Це вперше, ну, такий у нас виходить документ. Це вперше ми робимо екологічну оцінку цього документу. Ми вперше його будемо затверджувати так, як було, для того, щоб залучити інвестиційні кошти не тільки приватних інвесторів, а залучити, зокрема, державні інвестиційні кошти. І ця стратегія передбачає, в основі вона лягає документу, наступного документу, це про створення індустріальних парків, які ми будемо затверджувати також Мінекономіки, без якого неможливо
Створення індустріальних парків.
створення індустріальних парків.
Наступні кроки, так.
Тому я хотів би довести, що ми, ну, от з року в рік, ми з представниками виконавчих, ви пам'ятаєте, коли ми затверджували на двадцять перший рік стратегію соціально-економічного розвитку міста, скільки ми її разів повертали, скільки ми її доопрацьовували. Ну, це дійсно стратегічний документ, який розробляється не на рік, не на два, не на три. Можливо, тут все не ідеально, тому що ми ж не знаємо, що буде там завтра. Ми говоримо про двадцять сьомий рік. Але це дійсно документ, який ми більше року готували. Я сьогодні, ми його сьогодні презентуємо. Я думаю, що він нам дасть, ну це вперше, він нам дасть поштовх все ж таки до інвестицій, зокрема до державних інвестицій, я ще раз наголошу, тому що без е, цього стратегічного документу
Ось це вперше, Сергій Васильович.
Ну, це основ-, це основа, да.
великі інвестиції державні ми не залучимо в місто. Можливо, буде доопрацювання цієї стратегії в зв'язку з часом, в зв'язку з якимись там умовами, передумовами. Але це перший документ на етапі створення все ж таки індустріальних парків, які ми плануємо, хочемо і я думаю, що створимо по завершенню війни.
Робота по розробці стратегії була розпочата ще в двадцять першому році. Був створений такий орган, робоча група, куди входили представники і керівники і підприємств, і структурних підрозділів виконкому, а також на громадських засадах були представники громадськості, окремі депутати. Є законодавство, яке передбачає певні, певну структуру цього документа, і одним із блоком такого документа є аналіз соціально-економічного стану міста, тобто це відправна точка, від якої ми повинні йти і рухатися до міста нашого, нашої мрії. На слайдах ми тут стисло так показали, що ми відобразили. Це економіка міста, як наповнюється бюджет, які підприємства розвиваються, які великі підприємства бюджетотворюючі в нас є. Потім мережа інфраструктурних об'єктів, заклади охорони освіти, культури, транспортної розв'язки. Тобто всі-всі-всі наші складові нашого міста були відображені саме в цьому блокі. Ми провели опитування як мешканців, так і підприємців, і їхнє бачення нашого міста теж лягло в основу побудови цієї, цього документа. Все це дало загалом підготувати СВОТ-аналіз, це визначення слабких і сильних сторін нашого міста, можливості і ймовірних загроз. Передусім, які в нас можливості? Це місто розташоване в центрі Черкаської області, майже в центрі України, тобто транспортне сполучення дуже хороше. Всі країни, вони напрацьовують технології на енергозбереження, енергоресурсні якісь технології, тобто це дає поштовх для того, щоб і ми взяли якийсь досвід інших країн і інших міст навіть нашої держави. І, ну, це, ну, коротко, там більше, звичайно, загрози. Це коливання цін і коливання, е, нестабільність курсу національної валюти та інфляція. Це нестабільність для інвестиційного клімату, е, які були спричинені як під пандемією, так і на сьогоднішній день військовою агресією. Це міграція населення, і в тому числі і трудова міграція, і таким болючим є те, що це відтік молоді. І дуже довго ми обговорювали це на робочій групі саме в цьому напрямку, як залучити, як її залишити тут, щоб їм було де жити, як працювати і як себе реалізувати в тих інших напрямках. Це і погіршення Клімату і екологічної ситуації, як, ну, і в нашому місті, на жаль, теж такі явища є. Враховуючи всі ці вихідні дані, всі такі ключові моменти, були напрацьовані три стратегічних напрямки. Перший напрямок – це місто розширеного бізнесу зі сприятливими умовами для інвестування. Напрямок Б – це місто енергоефективного та енергобезпечної інфраструктури. І місто, і напрямок С – це місто ефективного врядування та сучасних публічних послуг. Коротко по напрямку А. Це загалом підтримка бізнесу, залучення інвестицій, створення інвестиційних продуктів, інвестиційного паспорту міста, покращення клімату для інвестора і просування нашого потенці... потенціалу міста на різних форумах. Сподіваємося, що все-таки з, з найскорішим темпами завершиться ця агресія і все відновиться, і буде можливість цю роботу робити. Це залучення інвесторів на ті промислові ділянки, промислові об'єкти, які в нас на сьогоднішній день пустують. Це створення індустріальних парків, це як та зона, де певні преференції встановила держава для учасників цих індустріальних парків. Це залучення і реалізація партнерів, і реалізація проєктів державно-приватного партнерства. І на сьогоднішній день ми вже працюємо в цьому напрямку, створили робочу групу для напрацювання плану сталого розвитку міста. Це просування наших виробників, в тому числі і великих, і малих, і ті, хто робить крафтову продукцію і в цьому напрямку розвивається. Тобто оцей блок більш направлений на, на бізнес, на інвестиції, на малий, середній, великий бізнес. Тобто ми повинні їм створити всі умови для того, щоб вони прийшли, залишилися і працювали. Другий блок – це місто енергозбереження та екобезпечної інфраструктури. Полягає в тому, що ми передбачаємо насамперед зменшити витрати на енергоресурси, це і модернізація бюджетної сфери, і запровадження технологій на підприємствах сфери Ж К Х, і запровадження освітлення, смарт-освітлення, тобто економного. І освіта у нас повинна бути спеціальна, щоб були свої енергоменеджери, тому що на сьогоднішній день виклики держави такі: ребята, хочете щось запровадити, проведіть енергоаудит і запроваджуйте енергоефективні технології. Наступний блок – це місто ефективного врядування сучасних публічних послуг. Тобто це наша з вами робота тут, в органах. Таким чином ми співпрацюємо з іншими громадами, містами. Тобто ми плануємо все-таки налагодити співпрацю і з сусідніми громадами, і з іншими громадами міста, переймати досвід Просувати свої бренди, ну, проводити якісь спільні заходи, залучення молоді до управління містом, тобто це, як у деяких містах, кава з міським головою, тобто молодь має знати, що їх слухають і до них дослухаються, і те, що вони хочуть, реалізовується в місті. Для того, щоб вони реалізували свій потенціал і, можливо, потім в своїм хобі перетворили і стали там підприємцем в цьому напрямку. Тобто вони залишаться тут, їхній труд тут, і вони самі себе забезпечують. І третій потенціал, тобто третій слон, це те, що ми повинні створити той комфорт для людей, які живуть і працюють, і мають себе реалізувати в якихось творчих своїх починаннях. Оце так. Коротко ще. Наша стратегія має відповідати тим вимогам, які прийняті на державному і регіональному рівні. По таблиці ви бачите ті хрестики, які ми проставили, тобто відповідність завдань як на державному, так і на регіональному рівні, відповідність наших завдань їхнім завданням і баченням. Паралельно ще ми провели екологічну стратегічну оцінку. Це обов'язковий документ, який вивчає вплив всіх тих заходів, які будуть реалізовуватися при реалізації стратегії на довкілля і на стан здоров'я людей. Звіт уже оприлюднений, він готовий, він на сайті розміщений, можна ознайомитись. Презентація проєкту цього звіту вже проводилася, ну, приходило не так багато, але вона відбулася. Ну, як, оце така вся робота.
В управлінні економічного розвитку дівчата також підготували за цей рік в зв'язку з війною. Ми повинні презентувати своє місто, вільні земельні ділянки, вільні земельні, чи вірніше вільні промислові площі, вільні об'єкти. Ми зараз готуємо такий в жорсткому перепльоті, скажімо так, буклет з фото, на, який буде на англійській мові, який буде цифровий, крім буклета, який ми можемо презентувати нашим іноземним і українським партнерам. Тому ми готуємося до цього. Ну, це клопітка, рутинна, монотонна робота. Я хотів би і подякувати працівникам управління економічного розвитку, тому що ми от в Литві були, всі чекають закінчення війни для того, щоб відбудовувати, розбудовувати Україну. І той саме блок Б, який енергоефективність, яка е, він в основ, в основу лягає. Чому в основу лягає? Тому що це збереження ресурсу А, збереження коштів міського бюджету Б і збереження екології це С. Тому литовці вже сьогодні і латвійці в тому числі, вони налаштовані на те, щоб переобладнувати. Вчора у нас ми перший раз форму заповняли, да? Вперше, я, ну, за мою пам'ять, це не тільки тут за два роки ці, я раніше працював в управлінні житлово-комунального господарства, ми першу заповняли, скажімо так, опитувальний лист, які цікавляться е, теплопостачанням нашого міста і переведенням на загальнодержавному рівні, переведенням на альтернативні види палива. Якщо вже брати не одну єдину якусь котельню, яка буде приносити комусь одному е, прибуток, скажімо так, а буде е, на загальнодержавному рівні нам буде працювати і повністю перевести все місто на альтернативу. Тому я рахую, що цікава ця держава, Мінрегіон на цьому стоїть, у нас не одна нарада була з Мінрегіоном. Сьогодні ми бачимо, що у нас є проблеми не тільки з електроенергією, а й з постачанням газу. Дай Бог нам розпочати опалювальний сезон і всім його пройти е, вдало. Тому без цього документу, я думаю, неможливо буде даль- подальших кроків е, для залучення інвестицій і взагалі для реформування нашого міста.